Вітання, колеги! Давно з вами не бачились, і давайте сьогодні оглянемо таку дуже цікаву тему, яку рідко ми коли дивимося, так, на проміжних оновленнях в році, але зазвичай частіше раз на рік ми оглядаємо вже такий major оновлення Revit, тобто двадцять четверта двадцять п'ята версія, двадцять шоста буде через місяці чотири приблизно, але цього року Revit пішов, Autodesk пішов на такий крок і випустили проміжне мінорне оновлення крапочка три. Минулого року, до речі, було, здається, два оновлення таких, хоча десь цього року теж догнало третє оновлення ще попередню версію. Тому слідкуйте в своїх add-in-менеджерах, так, чи оновилося у вас, чи є у вас доступне оновлення для роботи, щоб автоматично їх поставити. Дуже зручна історія тим, хто користується ліцензійними, ліцензійним софтом. Хто ним не користується, запрошую до нас на курси. У нас, пам'ятаєте, є можливість отримати ліцензійний софт на навчання по будь-якому напрямку і не тільки. Окей, значить, що ми сьогодні говоримо? Ми розбираємо з вами сьогодні оновлення двадцять двадцять п'ять крапка три і чим воно нам цікаво. Загалом версія з двадцять п'ятим Revit не така от прям однозначна і не всі на неї перейшли. Багато хто ще сидить в двадцять другій версії, двадцять третій, в основному зараз ми бачимо, що проекти йдуть в двадцять четвертій версії. Інженерів стримує перехід з двадцять другої версії те, що немає MagiCAD для двадцять четвертої версії чи для двадцять п'ятої версії. І це трошки приторможує індустрію, насправді. Хотілося б дійсно, щоб і інженери бігли вперед з цим, бо MagiCAD – це досить потужний інструментарій, потужний функціонал, який дійсно досить непогано працює і дозволяє краще робити. Але вертаємося до теми дві тисячі двадцять п'ятого Revit і оновлення, яке в нас є під номером три. Отже, почнемо ми з вами з того, що я трошки нагадаю, в чому у нас зміни у двадцять п'ятому Revit. Це дещо оновлені інтерфейси, покращені темні теми, покращений браузер, Project Browser, який дійсно став зараз дуже цікавим, отримав нові формування листів, отримав можливість працювати з групами листів. Це трошки інший приклад проекту, але насправді все дуже гарно. В Project Browser з'явилися зверху у нас фільтри для виглядів, тобто раніше, якщо ви працювали лише з всім списком і не могли відфільтрувати, тепер можна спокійно відфільтрувати елементи до груп. Давайте ось так, Legends, Views. Так, є, маємо специфікації, тепер лише показуються, листи, наприклад, сімейства, групи і лінковані файли. Тобто це такий собі quick filter для роботи. Історія непогана, працювати з цим зручно. Далі, в Property з лівої сторони, в двадцять четвертому, здається, в останніх версіях Revit, у двадцять п'ятому з'явилася можливість працювати з сортуванням параметрів по е, панельці Properties. Загалом штука теж класна для тих, хто завжди хотів мати порядок гарний в себе в об'єкті. Раніше, пам'ятаємо, послідовність параметрів залежала від того, як їх додавали, коли їх додавали, в залежності від е, типу об'єкту, е, так, чи сімейства.
в програмі, і сортування від цього залежало. Можна було інколи деякі параметри посувати вище-нижче, ну а зараз це, в принципі, все стало дуже сильно автоматично і теж непогано. Оновлення, яке мені подобається, якщо ми йдемо з вами далі, сьогодні огляд не буде дуже довгий, насправді. А якщо ми йдемо з вами далі, то оновився в нас менеджер зв'язків, менеджер лінків. Хто пам'ятає, в старому вигляді ми були орієнтовані так на вкладки. У нас були різні роду вкладки, а тепер у двадцять п'ятій версії третьому оновленні у нас з вами тепер є листи. Не листи, а список, точніше. І список вже попередньо погрупований. Тобто, нагадаю, раніше ми мали горизонтальне групування вкладок, тепер у нас вертикальне групування. Присутній у нас Revit, P D F, Images, наприклад, якісь для роботи з цими виглядами. Є можливість додати певні P D F, певні файлики можна додати прямо звідси, з цієї командочки, з панельки. Плюс є невеличка панель налаштувань, щоб показати, які колонки ви хочете бачити в себе. І теж, в принципі, непогано, тому що можна а, все-таки побачити наскрізно всі елементи, які у вас завантажені, і ще й собі деякі з них приховати. Тому загалом мені, наприклад, це подобається, плюс нормальний оглядач тепер елементів є присутній. Для архітектури, це для ревітівських, перепрошую, файлів це не дуже актуально, але тим не менше можна побачити і можна оцінити, як воно у нас виглядає і що а, тут зробили, що тут поміняли. Безумовно, доведеться звикати до а, цих елементів, до цих файлів, до цих команд. Цього нікуди не дінемося, але загалом, як на мене, стало цікавіше і точно більш інформативно. Значить, змінився, йдемо далі. P D F. Тим, хто експортував P D F, друкували P D F, тепер P D F друкується в бекграунді, і можна побачити внизу з правої сторони буде процес експорту P D F. Наскільки він закінчився і скільки він йде. Тобто тепер, якщо ви експортуєте велику кількість листів, і це складні листи, так, вони будуть експортуватися у вас в фоні, і цей прогрес можна буде побачити. Штука непогана, але тим, хто працює, наприклад, через DiRoots, ну, насправді, я думаю, що не дуже є сенс навіть сюди влазити. Це ще з версії, напевно, двадцять третьої ми говоримо, що не дуже є сенс друкувати через P D F у Revit. Що з нового з'явилося прям дуже непогано у двадцять п'ятому Revit при одній з умов, це менеджер додатків, так, який з'явився в саме цьому третьому оновленні, і знаходиться він у нас на вкладці Manage, група команд Extensions і Add-ins Manager. Чим він цікавий, чим він хороший? По-перше, він дозволяє вам в декілька кліків відключити в себе всі додатки. Тобто, відкривши менеджер і вибравши Disable All Add-ins, ми буквально за один клік відключимо всі додатки. Ось таким чином. Apply.
Бачимо, зараз у нас, насправді, зараз ще вони світяться. Треба перезалогінитися обов'язково, тому що Revit підвантажує додатки при логіненні у, проект, о, точніше, у програму саму. Але якщо ви перезалогінитесь, то вони у вас відключаться. Enable можна всі включити. Плюс можна відключити якісь додатки безпосередньо по одному. Із дуже хороших речей мені подобається написаний вендор, тобто є розробник, посилання на розробника, так і записаний час завантаження кожного додатку. Ось це от прям класна штука. Тобто можна оцінити, наскільки деякі додатки вони складні або прості. От, скажімо, DiRoots грузиться дві і вісім секунди, деякі додатки грузяться менше одної секунди. Тому можна буде е, це міняти. Але ця історія не актуальна для людей, хто використовує той самий DiRoots, про який ми зараз з вами говоримо. А хто не знає, DiRoots має свій App Manager. Ми робили огляди в попередніх відео в себе на YouTube каналі, трішечки це є. І от їхній Add-in Manager насправді працює ще краще, ніж ось ця вбудована історія. Чому? Тому що, відкривши його, попадете на Tools, де можна швидко все завантажити і оновити в себе. Так? Але в Add-in Manager ви бачите абсолютно всі додатки, які завантажує Revit. Можна вимкнути ці додатки для одразу будь-якої версії, тобто погрупувати собі по версіях і відключити для певних версій ці всі плагіни. Так, це безумовно перевага, тому що з одного add-in ти відключаєш зразу для там п'ятьох ревітів додаток, який тобі не цікавий. І в річ, яка мені дуже подобається, це створення профайлів для роботи. Наприклад, коли ми записували на одній з технік, на одному з там ноутів навчальні відео, так, по роботі з софтом, то ми мали профайл, який автоматично вимикає всі сторонні додатки, щоб там було чистий Revit, знаєте, виглядало гарно. І ось такий спосіб менеджменту насправді дуже крутий, дуже хороший. З нюансів, лише до кінця, мені здається, що жовтня або листопада DiRoots ще є безкоштовний, після чого він буде платний, і ціна там в районі сто євро на рік на певну групу програмок, певну групу додатків. Тому, наприклад, той самий Pro шість точно буде там в них платний, і про це ми зробимо огляд трішки пізніше. Ціни можна отримати по запиту на сайті, якщо буде комусь актуально. Але повертаємось до Revit. Тобто бачимо такі оновлення по менеджерській частинці трошечки, вони загалом непогані, тобто з цим можна працювати. З оновлень, які стосуються безпосередньо самої роботи, то, на превеликий жаль, тут чогось там екстра м- колосального насправді немає. Проміжне це оновлення має покращення по роботі із багатошаровими конструкціями. Тепер при редагуванні стіни ви можете зайти в Structure і замість того, щоб просто створити новий шар і його переназвати, ви можете скопіювати існуючий шар з тими ж характеристиками і внести в нього зміну. Ну, наприклад, якщо якийсь мав раптом стати там чотири інші товщиною. От така от командочка Duplicate, яка в нас з'явилася.
Так, кому цікаво буде. І останнє оновлення по роботі з моделями стосується безпосередньо румів. Rooms і розміщення центру цих румів. Багато хто знає, коли ви розміщаєте приміщення, хрестик ставиться саме по місцю, де ви нього клікнули. І раніше, щоб розмістити в гарному місці, тобто зазвичай це по центру, потрібно було через динамівський скрипт це все виправляти. Зараз це можна зробити командою Recenter Reference, вибравши room, команда Recenter Reference. І він у нас вирівнюється назад. Досить зручна історія. З маркою ситуація та ж сама. Якщо у вас марка відсунута десь в сторону, команда Move to Room Reference. Пересунь марку в центр кімнати. І вона у нас пересунеться. Працює це, до речі, в різних варіаціях. Працює це навіть з пакетною вибіркою елементів. Тобто, коли ви... Давайте змінимо ось так. Коли ви вибрали декілька в себе об'єктів, виберемо давайте room, у мене чотири кімнати. Ось. Recenter Reference у нас також присутній, можна це зробити. Та сама історія з марками. Тобто, якщо ви виберете там більше одної марки, у вас теж буде Move to Room Reference. І працює це в зворотньому порядку. Зайшовши в архітектуру, Room стрілочка вниз, окремо, бачите, зробили під меню, Recenter References, а, і воно автоматично бере всі руми, які у вас є на плані, і їх виставляє по своєму центру, без вашого втручання. От таке от невеличке мінорне оновлення у нас по роботі з об'єктами. Ну що ж, успіхів! Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви ще не знаєте Revit, то заходьте до нас на курси в навчальний центр PARAMETRIC. Завжди діють цікаві пропозиції, ну і вивчити нове ніколи не пізно. Зустрінемось!